Наступного тижня Євросоюз оголосить черговий 12-й вже пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час візиту до Києва і наголосила, обмеження проти країни-агресорки будуть впроваджувати, допоки не настане мир.
Наші санкції мають глибокий вплив на російську економіку, і невдовзі ми схвалимо 12-й пакет санкцій. Там будуть нові переліки тих, хто відповідає за військову вторгнення і окупацію України, а також ті, хто залучені до брутального викрадення дітей, а також ті, хто залучений до формування фальшивих, фейкових новин і пропаганди, а також ті, хто обходять імпортні і експортні заборони, і ті, хто порушують цінову стелю на нафту. І ми також будемо боротися з тими, хто обходить санкції. І в цій роботі ми здійснюємо в координації з партнерами з Великої Сімки.
А тим часом Сполучені Штати Америки розширили перелік санкцій проти країни-агресорки. Обмеження торкнулися фізичних, а також юридичних осіб. Про це повідомили в прес-службі американського Мінфіну. І зазначили, що нові санкції націлені на майбутнє енергетичне виробництво, а також доходи Росії, металургійний та гірничодобувний сектори, а також оборонні закупівлі. Крім того, обмеження діятимуть і для низки російських банків. Всього до нового списку санкцій потрапили понад 30 фізичних осіб і майже 200 юридичних осіб Росії.
З нами на зв'язку Юлія Павицька, керівниця санкційного напрямку KSE Institute. Пані Юлія, вітаємо вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, більш детально, більш, можливо, докладно, що ж, зрештою, нам обіцяє 12-й пакет санкцій, які результати можемо чекати від нього?
Дивіться, ми точно можемо чекати розширення індивідуальних санкцій проти фізичних осіб, проти юридичних компаній, які допомагають Росії обходити санкції, а також те, що зазначила пані Урсула фон дер Ляєн, щодо тих осіб, які також допомагають Росії викрадати українських дітей і чинити злочини проти українського населення. Також виглядає, що ми впритул наблизилися нарешті до введення Європейським Союзом заборони на ввіз російських алмазів на імпорт, оскільки раніше проти цього рішення виступала Бельгія, і зараз країни Сімки розробили відповідний механізм для відстежування алмазів російського походження, і тому ми впритул наблизилися і з високою ймовірністю буде введена ця заборона також в 12-й пакет. І, безперечно, ми будемо бачити притягнення до відповідальності компаній, які допомагають Росії обходити санкції в оборонно-промисловому комплексі, а також те, що стосується поширення цінового обмеження на російську нафту, оскільки зараз критично важливо відновити тиск саме енергетичних санкцій на російський бюджет.
Пані Юлія, я хочу про індивідуальні санкції щодо фізичних осіб з Росії. А навчилися вони переписувати своє майно на родичів, братів, таким чином уникаючи взаємозв'язків з людьми, щоб зберегти своє майно, яке вони мають на території Європейського Союзу. Чи навчилися в ЄС вираховувати, що ті чи інші люди пов'язані з тими, хто потрапляє до санкційного списку?
Ну, тут дійсно ви правильно зазначили, що Росія навчилася і переписувати майно на інших осіб. І загалом, на превеликий жаль, вони дуже активно знаходять нові лазівки для того, щоб обходити санкції. Тому, власне, всі наступні пакети будуть передбачати все більше заходів саме для унеможливлення обходу санкцій. Щодо цієї проблеми, то дійсно через це ми, в принципі, і бачимо розширення санкційних пакетів на індивідуальні особи, оскільки ми постійно додаємо, українська сторона постійно додає додаткових осіб, які мають бути санкціоновані. Тут, власне, ЄС дуже, і наші партнери, вони дуже ретельно підходять до того, щоб була доказова база, що це дійсно особа є пов'язаною, оскільки в ЄС та у наших партнерів працює судова система, і, власне, так, щоб не опинялися всі ці санкційні рішення в судових справах, вони ретельно обґрунтовують, чому та чи інакша особа потрапляє в санкційний список. Але ми зі свого боку просуваємо, щоб оці критерії до внесення списків, вони були значно розширені, в тому числі, щоб санкції автоматично накладалися на бенефіціарних власників або на родичів, на які потенційно переписуються активи санкційних осіб.
Пані Юлію, а можна якось більш докладно, як виглядає ось ця доказова база, яку ви надаєте на ту чи іншу людину, і наші там західні партнери, перечитавши її, кажуть, так, цього достатньо, дякуємо, ми вводимо.
Я можу загалом прокоментувати, оскільки ми займаємося більше секторальними санкціями, але ми долучені до того, як українська сторона загалом передає санкційні пропозиції. Дійсно, ті органи, які у нас цим займаються, особливо НАЗК, вони подають списки, там де є обґрунтування, чому саме ці Люди мають потрапляти до санкційних списків, там є розписана зв'язки потенційні, також дуже в поміч загалом Україні в просуванні санкцій допомагають журналісти-розслідувачі і публічні кейси, коли в українських медіа, в міжнародних медіа з'являються великі заголовки і розслідування про те, що, наприклад, син виробника і розробника БПЛА «Ланцетів», він досі знаходиться в Європейському Союзі і не санкціонований. І тоді нам легше аргументувати, що це дійсно є прецедент для того, щоб накласти на цю людину санкції.
Пані Юлія, я хотіла ще трішки про алгоритм, коли ми вже почуємо офіційно, так, що такі-то фізичні особи, юридичні особи потрапили до санкційного списку. В людей, які в цьому списку, не буде часу для того, щоб переписати своє майно. Я про що? Наскільки швидко ці санкції набирають чинності і вдаряють по тій чи іншій організації, чи по тій чи іншій персоні?
Ну, якщо ми говоримо саме про індивідуальні списки і проти фізичних юридичних осіб, то вони починають діяти безпосередньо з дати їх публікації. Тобто, коли цей офіційний список він опублікований на сайті Держдепу чи на сайті Європейського регулятора, він автоматично починає діяти. І, власне, якогось часового проміжку і гепу, щоб якось перелаштуватися, переписати свої активи в моменті, його немає, але теж варто розуміти, що в проміжках між санкційними пакетами люди, які ризикують опинитися під санкціями, вони можуть продовжувати змінювати право власності на свої активи, і це теж ми стараємося відслідковувати, де це можливо.
Ну, це відбувається без попереджень. Просто хоп, і людина бачить себе в списку, і вже все заблоковано. Ні?
Ніхто нікого не попереджує. Є кейси, коли дійсно була якась стаття або активна увага в медіа до певної персони чи компанії. Часто українська сторона просуває, особливо не більше щодо саме компаній, які ми бачимо, що вони допомагають в обході санкцій. Тоді, ймовірно, в наступних пакетах вища ймовірність, що ця компанія потрапляє у санкційний пакет. Але от такого попередження, що наступними ви попадете під санкції, такого не існує і існувати не може.
Пані Юлія, коли ми говоримо про санкції, маємо на увазі, що майно, рахунки людини, організації будуть заморожені і користуватися цим майном персона чи фірма не зможуть. Я правильно розумію?
Так, це якщо це майно не знаходиться на території країни, яка санкціонує, це або Штати, або інші країни санкційної коаліції. Також, якщо це санкції Сполучених Штатів Америки, то там зачасту ще йде те, що разом з забороною на в'їзд може бути санкція, і також, що коли компанія або фізична особа потрапляє під санкції, потрапляє в санкційні списки, то з нею заборонені транзакції для американських контрагентів. Відповідно, американські компанії мають додатково перевіряти, чи не є та компанія або людина в санкційному списку. Побільше ми знаємо, що компанії по всьому світу починають орієнтуватися і на українські санкційні списки, оскільки до нас були прецеденти, коли, наприклад, японці, якщо не помиляюся, переставали обслуговувати або не підписували контракт через те, що певна компанія була в санкційному списку України.
Угу. Пані Юлія, щойно накладаються санкції на ту чи іншу персону або ж російського олігарха, юристи тієї чи іншої людини одразу включаються в бій і намагаються зняти ці санкції. Показовою є історія Бориса Ротенберга, це російський олігарх, наближений до Путіна, і його юристи так само працюють над цим. Скажіть, будь ласка, ті юристи, про яких ми зараз говоримо, це люди, які проживають на території ЄС. Хто береться за такі справи? Чи є у вас портрет таких адвокатів?
Ну, у мене повного портрету таких адвокатів немає, але теж варто розуміти, що російські гроші для деяких людей досі не пахнуть. Тому залишаються дійсно юристи, які продовжують співпрацювати на користь росіян і захищати їх. Вони можуть мати російський паспорт або будь-який інший і подавати в суд в європейські інстанції чи американські. Але, як ми бачимо, що, по-перше, наші партнери, вони одноголосні в тому, що санкції будуть продовжувати діяти. Так, є якісь поодинокі рішення і поодинокі результати судових розглядів, коли певна людина виключалася з санкційного списку або якось послаблювалися на неї санкції, але загалом у нас досі величезна кількість санкційних людей знаходиться в санкційних списках, їх ніхто звідти виключати не збирається. А якщо у російських олігархів є додаткові гроші на те, щоб їх витрачати на юристів у Європейському Союзі, хай вони їх витрачають.
Пані Юлію, в нас менше хвилини. Що стосується там секторальних, можливо, якихось галузей, я так розумію, з діамантами все ж продавили це питання. Що може бути наступним?
Дуже коротко, будь ласка.
Нам зараз дуже важливо відновити дію енергетичних санкцій і силу дії цінового обмеження, оскільки ми бачимо, що Росія більш активно почала маніпулювати з ціною, також активно використовувати тіньовий флот. І, власне, дуже важливо далі зробити додатковий удар по їх енергетичним доходам, щоб вони не могли такою мірою фінансувати війну проти України.
Пані Юлію, і ми дуже дякуємо вам за відповіді. Юлія Павицька, керівник санкційного напрямку KSE Institute, була з нами.